Христос воскрес!
Воістину воскрес! Любі хлопчики та дівчатка, вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати ось цієї великодньої роботи, яка сама може і стояти. Цю курочку з яйцями і курчатками виготовила ужгородка Ніколета Плетеник, дівчинці дев'ять років.
Оригінальна робота вийшла, Людмила Іванівна, так?
Так.
А ще наші телеглядачі надіслали малюнки нашій білочці, і вона зараз їх покаже у своєму музеї.
Із Закарпаття нам намалювали п'ятирічна ужгородка Ніколета Пехньо,
Неля Лавришин із Ужгорода, Нелі п'ять років.
восьмирічний ужгородець Ілля Наріжний разом із своєю бабусею.
Цю писанку Ілля робив разом з татом.
Ванеска Кіраль із-під Виноградова, що на Виноградівщині.
Шестирічна Юля Руснак із Міжгір'я.
Семирічний Вадим Тафій із села Кобилецька Поляна Рахівського району.
Електронкою великодні роботи надіслали п'ятирічна Катя Петричко із Ужгорода.
Та чотирирічний Мирослав Голуб. Це ось за таку гарну роботу курочку із писанками нагороджується Ніколета Плетеник та, звичайно, Мирослав Голуб із Ужгорода за гарні малюнки, які він надіслав нам їх електронкою.
Малята, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу ви отримуєте ще гарну таку книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ви не забули домашнє завдання, адже невпинно наближається травневе велике свято, День Матері. Намалюйте нам своїх матусь, але обов'язково не забудьте вказати і їхні імена. Можете написати і побажання святкові. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші ефірні передачі ви можете дивитися в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам великодніх снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.